Я хотів би зараз прочитати вам твір, який називається "Мутація". Чи може чимось нас поїли? Чи щось підсипали й ми з'їли? Чи чимсь промили нам мізки? Бо ми чомусь уже не ми. Ми вже мутанти, ми як мертві, бо мовчимо чомусь уперті, нас всіх продали. Я не я, і ми не ми, чужа земля. Нема нічого в нас святого, нема в душі любові, Бога, душа пустеля. Ми не ми, ми не батьків свої сини, не ми нащадки тих героїв, орлів титанів, чудовоїв, богатирів. Не ми, не ми, ми вже давно, давно раби. Нас крали фабрики й заводи, грабують землю, трують воду, а ми все терпимо, раби, ми є Чорнобиля плоди. Нас чавлять джипами мажори, суди продажні прокурори, міліціянти всі жлоби. Це є реальність, ми не ми. Нас ще живими розчленяють, на імплантанти розбирають, а замість нас кладуть гроби, всілякий мотлох. Ми не ми. Тепер же газом хочуть вбити всю землю, щоби наші діти, як мухи, мерли без води. Ми ж знов мовчим, бо ми не ми. Нам кажуть, фрекінг для Донбасу, лафа для всіх, нас фак всіх разом, а ми все терпимо, раби, бо ми вже давно не ми. Прокиньтесь, люди, годі спати, бо нечисть може цю здолати тільки разом. Прокинь, вставай, рятуй країну, рідний край, рятуй себе, свою дружину, своїх дітей, батьків, країну. Твій час настав, настала мить, навіки зло іскоренить. Вставай, прокинься, Україно, ця влада ракова пухлина, і з корнем вирвемо, бо ми не раби, раби не ми. Амінь. Слава Україні!